Добрий день. Добрий день усім. Мене звати Микола Сіома, я директор Української фундації правової допомоги, і сьогодні я модерую прес-конференцію за участю громадських організацій Міжнародного фонду «Відродження» та Національної поліції, яка має на меті розкрити виклики воєнного стану. Ми маємо подумати про те, яким чином ми мусимо подолати ворога в тилу і запобігти порушенням прав людини. Сьогодні під час прес-конференції ми також будемо презентувати спільне рішення, напрацювання, яке було підготовлено Українською фундацією правової допомоги, Міжнародного фонду «Відродження» і Національною поліцією для ефективної роботи поліцейських без можливих порушень прав людини. А при цьому перше питання я хотів би задати представнику Національної поліції, це Руслан Горяченко, начальник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини. Я хотів би поставити питання про виклики, які стоять перед Національною поліцією в, в умовах воєнного стану, і враховуючи те, що в суспільстві наростає запит на безпекові заходи, порушення прав людини є не просто можливим, а вони дуже часто трапляються. І суспільство, громадські організації це регулярно відзначають. Які виклики, які рішення готує Національна поліція?
Доброго дня, шановні друзі. Дякую за запитання, дякую за можливість сьогодні бути поруч з вами. Дякую за можливість порозмовляти на дуже важливі питання для Національної поліції та для суспільства взагалі. Дуже гарне запитання, і я думаю, що ви здебільшого знаєте, що Національна поліція, вона розширила свої функції з моменту початку такої активної фази війни. Війна почалася з чотирнадцятого року, але з двадцять четвертого лютого у нас функції збільшилися. І поліція на сьогоднішній день і займається і евакуацією, і документуванням воєнних злочинів, і роз-, розвозять гуманітарну допомогу разом з волонтерами, ну і безпосередньо зі Збройними силами України, з інш-, з іншими силами оборони здійснюють захист і відновлення нашої території. Виклики для частини поліцейських, звісно, що сили оборони роблять все для того, щоб відвоювати нашу територію і зробити там якісь успіхи. І ми щоденно, да, згадуємо хлопців і робимо все для того, щоб їхні дії були активними і їм це вдавалося.
Наша задача як поліцейських – забезпечити безпеку на всій іншій території. Я завжди люблю говорити про те, що ті військові, які здійснюють і приймають участь в бойових діях, вони сподіваються на те, що їхні рідні, близькі, вони будуть у безпеці, і це функція саме поліції, яка знаходиться на території, іншій території, яка, можливо, відносно, відносно безпечніша. І сьогодні ми будемо говорити про те, що дуже важливо нам фіксувати ці всі дії в контексті можливих порушень прав людини. І ми сьогодні будемо говорити за той проект, який активно впроваджується Національною поліцією і дає можливість фіксувати всі дії, фіксувати дії як на відео, так і на підсистеми, які існують в Національній поліції, тому що викликів дійсно дуже багато, і їх щодня, можливо, збільшується, поновлюється, і ці виклики іноді таких, як раніше, ми не, не отримали в Національній поліції. Тому це спільна робота, і спільна робота Національної поліції, суспільства, громадськості. Дякую за, за запитання.
Дякую, пане Руслане. Наступне питання хотів би задати е, директору програми «Права людини і правосуддя» Міжнародного фонду «Відродження» Роману Романову. Наскільки безпекові заходи можуть становити загрозу для забезпечення прав людини?
Дякую, Микола. Вітаю всіх. Ну, дійсно, важко не погодитися з тим, що зараз вся основна увага суспільства, не тільки українського, прикута до ходу бойових дій, до того, що відбувається на лінії фронту, яка у нас величезна, і всі сили оборони, звичайно, задіяні в тому, щоб забезпечити відновлення територіальної цілісності України. В той же час треба розуміти, що, незважаючи на цей масштабний, неймовірний за обсягом виклик для суспільства, для сил оборони, для національної поліції в тому числі, не знімаються всі інші виклики, які існували в умовах мирного часу, а дуже часто воєнний стан, він навіть їх загострює. Тобто нікуди не дівається звичайна злочинність, нікуди не діваються інші речі, які відбуваються в будь-якому суспільстві. І питання в тому, що дуже часто, коли фокус уваги не прикутий до того, що відбувається на територіях, де не точаться активні бойові дії, ну, власне, і втрачаються ті контрольні механізми, які, як правило, існують в, в нормальному житті. Тому, ну, тобто, це само по собі дає розуміння того, наскільки важливим є те, щоб ми могли працювати і там, і тут, забезпечувати певний рівень правопорядку і дотримання прав людини на території, які знаходяться під контролем українського уряду, української влади. І, ну, багато хто, напевно, бачив Немало звітів, в тому числі міжнародних, про те, що на сьогоднішній день катування, жорстоке поводження – це, по суті, є частиною державної політики Російської Федерації, і такі масові масштабні порушення прав людини здійснюються на системному рівні. І тут величезне питання в тому, як нам відмежувати наші заходи від російських, показати те, що державна політика в Україні будується на абсолютно протилежних засадах поваги до прав людини, але це має бути не лише декларативні слова, це мають бути конкретні дії, механізми. Ну і, власне, сьогодні ми тут намагаємося говорити про ті механізми, які підтримуються, розвиваються, незважаючи на всі ці виклики військового часу. Дякую.
Дуже дякую, Романе. І враховуючи означені виклики, враховуючи критику в бік правоохоронної системи за можливі порушення прав людини і за реальні порушення прав людини, які відбуваються, які потреби в навчанні відчуває сама поліція для того, щоб зробити свою роботу ефективною без таких можливих порушень? Це питання я хотів би адресувати Станіславу Кулічковському, який безпосередньо працює над розробленням таких навчальних програм.
Так, дякую, пане Миколо. Хочу сказати, що процес навчання, процес навчання, вони є дуже важливими, тому що так, ми створюємо в рамках, в рамках проекту певні інфраструктурні умови в підрозділах поліції, встановлюємо відеонагляд двадцять чотири на сім, інформаційна підсистема, але й це все, щоб воно все працювало, повинні бути обучені люди, які будуть ефективно виконувати свої обов'язки. Тільки тоді це все буде працювати. Тому однією зі складових це, звичайно, є інспектор дотримання прав людини нашого проекту. І щоб ця людина працювала, відповідала, ефективно працювала і відповідала викликам, які постають перед нами кожного дня, а зараз це кожного дня нові виклики, потрібно її обучити. І саме з цією метою і був створений навчальна платформа проекту Custody Records.
Власне, наступне питання про систему Custody Records. Система розробляється нашими організаціями, Українською фундацією правової допомоги, експертним центром з прав людини, Міжнародним фондом відродження і Національною поліцією ще з дві тисячі шістнадцятого року. На сьогоднішній день ми пройшли дуже багато етапів розвитку і є навіть нормативне регулювання, тобто ця система має законодавче закріплення в діяльності Національної поліції. Я хотів би задати питання пану Руслану. Чому система Custody Records стосується кожного українця?
Дякую за запитання. Дійсно, ми маємо великий досвід співпраці, і то спільний продукт, то спільний продукт громадських організацій, які присутні тут, і Національної поліції. І то ми ще пам'ятаємо, як в шістнадцятому році це ще планувалося як простий проект на, там, на документах, як на презентаціях, але з часом, з кожним роком він здебільшого мав своє практичне впровадження, і ми починали з ізоляторів тимчасового тримання впровадження цієї системи. Після того перейшли до відділків поліції. Звісно, що активні бойові дії не дають можливість, можливо, це впроваджувати такими швидкими темпами, але в той же час ми на сьогоднішній день маємо шістдесят шість відділків поліції, які вже мають цю систему. А завтра ми будемо мати вже шістдесят вісім, бо на Львівщині ми відкриємо ще два відділки поліції, де ця система буде працювати. Чому ця система стосується кожного? Бо кожна людина, вона може комунікувати з поліцією. І то неважливо, чи він затриманий, чи він свідок, чи він потерпілий. В будь-якому випадку відбувається комунікація. І дуже важливо, щоб ця комунікація, дуже важливо, щоб ці послуги, які поліцейські надають, вони були зафіксовані, і ми могли розуміти, що насправді там відбувалося. Саме, на мою думку, система Custody, вона дає можливість створити такі паритетні умови, як для одної, так і іншої сторони. Хоча іноді це спільна праця і спільна така взаємодія.
Дуже дякую, пане Руслане. Зараз я хотів би запитати про практичні аспекти роботи цієї системи і хотів би поставити це питання пані Олені Суворовій, начальник сектору дотримання прав людини у Вінницькій області.
Доброго дня, дякую, пані Микола. В Вінницькій області система Custody працює вже більше двох років. Ми плануємо до кінця року запровадити цю систему во всіх підрозділах Вінницької області, во всіх районах, тому що це новий скачок в майбутнє, це повністю поміняти мировоззрение кожної людини, затриман будь-якої людини. Людина приходить в РУП, будь-який райвідділ і вже не боїться, що там хтось скаже погане слово, чи будуть якісь дії проти нього. Настільки все ем, прозоро, гарно, система відеонагляду. Люди приходять і вони з відкритими очима кажуть, ми ще такого не бачили, це реальне майбутнє, ми реально всі йдемо в Європу. Такого раніше не було, люди не бояться заходити в райвідділ поліції. В нас в Вінницькому РУПі вже працює більше року, і ми тільки позитивні, тільки позитивне враження на людей. В нас працюють, всі працюють на першому поверсі, всі працюють в комфортних умовах. Система відеонагляду забезпечує права і поліцейського, і затриманого. Затримана особа більш розкута, вона не боїться, що десь хтось заведе, як раніше було в темний куточок, у нас все, все під відеонаглядом, і ми повністю міняємо, повністю міняємо стереотипи, що поліція, поліція, міліція раніше це погано, зараз поліція з народом, і ми тільки йдемо в майбутнє
Дякую.
краще. Дякую.
Дякую, пані Олена. Система Custody Records – це про фіксацію всіх дій щодо осіб, які перебувають під наглядом поліції. На сьогоднішній день спільно з Департаментом головної інспекції і дотримання прав людини Національної поліції і Української фундації правової допомоги та Міжнародного фонду відродження була розроблена навчальна веб-платформа, яка має декілька дуже цікавих важливих функцій, які, на нашу думку, мають змінити характер роботи поліції в бік більшої ефективності з метою забезпечення прав людини. Я хотів би передати слово пану Станіславу, який є одним з розробників цієї навчальної платформи, для дуже короткої презентації. Будь ласка, Станіслав.
Так, всім дякую. Справді, це, в принципі, буде продовження мого попереднього питання, де я казав, що процес навчання є дуже важливим. З цією метою, однією з цих, однією з, із метою, з якою ми створили дану платформу, це саме навчання поліцейських по роботі із даним проектом і системою Custody Records. Даний сайт, він складається з двох частин. Перша частина – це та, яку ви зараз бачите у себе на екранах. Це загальна частина, її може бачити кожна людина, кожен з вас може зайти на сайт custody records крапка com і почитати про даний проект, дізнатися мету даного проекту, основні складові, ознайомитися з основними складовими та з тим, що дає нам цей проект для кожного із нас, як громадянина України. Також тут можна ознайомитися із нормативними документами. Це той самий наказ Міністерства внутрішніх справ номер триста одинадцять, відповідно до якого затверджена інструкція з формування та ведення інформаційної системи Custody Records. Також на даній сторінці у нас можна ознайомитися з останніми новинами, де ми розміщуємо інформацію про відкриття у наших підрозділах поліції. І другою частиною даного сайту це є навчальна платформа. Це, так скажемо, вона зараз функціонує спеціально для поліцейських. Туди є окремий доступ, і це створено із метою саме навчання наших поліцейських по роботі з даною системою.
Тут ми зібрали, ми узагальнили всю інформацію, яка є на даний момент по проекту Custody Records. Це у нас і зонування першого поверху, і вся нормативна документація, яка складає, на основі якої і здійснюються інфраструктурні умови підрозділів поліції, це і про систему відеонагляду двадцять чотири на сім, а також це інспектор дотримання прав людини, які також у нас вводяться в підрозділах поліції, які є, в принципі, основною складовою даного проекту, тому що, як я казав, без обучених людей у нас це все не буде працювати. Ну і, звичайно, у нас є можливість на даній платформі оцінити їхні знання, пройшовши відповідне тестування та давши оцінку такому інспектору дотримання прав людини. А також у нас є можливість оцінювати кандидатів, які хочуть працювати у сфері дотримання прав людини, та оцінити, чи вони готові до виконання своїх обов'язків. Дякую.
Дякую, пане Станіславе. Отже, тепер є можливість розміщувати, готувати, розміщувати навчальні продукти і бути впевненим, що окремі підрозділи, та й, можна сказати, вся національна поліція може проходити пізнавальні, корисні, цікаві курси, які також можуть посилювати ефективність роботи з дотриманням прав людини в діяльності поліції. Наступне питання, останнє, напевно, я хотів би задати і пану Руслану, і пану Роману. Воно звучить так. Яка роль організації громадянського суспільства, взагалі громадянського суспільства, в реформуванні поліції в, у бік демократизації? Чи є тут дійсно поступові зміни, чи тут є конструктив цій діяльності, і що треба було би покращити? Пане Руслане.
Дякую, дуже гарне запитання. Якщо ми говоримо в контексті сьогодні проекту Custody Records, то тут я б хотів би звернути нашу увагу, що, в принципі, на кожне відкриття системи ми запрошуємо, по суті, представників місцевої влади, інших правоохоронних органів для того, щоб ці люди також розуміли, яка ефективність тієї системи, і не тільки для національної поліції, для будь-якого правоохоронного органу чи будь-якої людини, яка буде співпрацювати з поліцією, знову ж таки, повторюся, в різному статусі, то не обов'язково, просто, просто комунікувати. І то вже це буде зафіксовано. Це дуже важливо, щоб люди це також розуміли. В, в тому, що ми з запитання, які ви поставили, громадське суспільство несе дуже важливу роль, бо це такий, знаєте, активні люди, які завжди, знову ж таки, їх можна поділити на певні частини, да, які одні, одна частина громадських організацій – це ті, хто налаштовані там на постійні там скарги або якісь оцінку роботи поліції, здебільшого налаштовані такі негативної оцінки, що так, також дає можливість, знаєте, там, як кажуть, не розслаблятися або дивитися на себе зі сторони, дивитися на ті, на ті аналітичні звіти, на можливість бачити, що працює або не працює. От, тому що ж насправді ж наше основне завдання – це забезпечення свободи і прав людини, то написано так в законодавстві, ми, по суті, і носимо цей однострій для того, щоб ці завдання виконувати. Але іноді щоденна робота не дає можливість побачити це зі сторони, тому дуже важливо бачити відгуки, розуміння громадськості, наскільки то працює або не працює, і разом сідати за стіл і думати, як зробити так, щоб це працювало. І дуже важливо, щоб це дійсно відбувалося за круглим столом і не було в одному форматі, а було в форматі дискусії, в форматі прийняття саме рішень. От як сьогодні, да, ми колись прийшли до цього, що ми прийняли таке спільне рішення, що така система потрібна, вона потрібна і суспільству, і національній поліції. І ця система запрацювала, хоча іноді це було у форматі лише якоїсь, можливо, на той час химерної ідеї, але на сьогоднішній день це працює. І це класний такий супер е, випадок або кейс, який запрацював. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому ми будемо мати ще декілька таких практичних, хоча Національна поліція впроваджує на сьогоднішній день дуже багато всяких проєктів, які, я думаю, що ви знаєте, там і поліцейський офіцер громади, там і поліцейський діалогу, і багато всяких проєктів. Ми рухаємося, ми розвиваємося, і нам дуже, дуже якби, необхідна думка і громадськості, зокрема.
Дякую, пане Руслане. До Романа я хотів би більш загострити це питання. Суспільство часто просить, особливо зараз під час воєнного стану, ми очікуємо на швидкі рішення. Чому реформування органів правопорядку в бік демократизації – це не про прості рішення? Вони не швидкі, вони системні. І яка роль громадянського суспільства?
Дякую, Микола. Ну, давайте почнемо з того, що поліція має, ніхто не буде, напевно, сперечатися, що достатньо велику роль, вагу в суспільстві, і головне, що вона має величезну кількість контактів з населенням. Причому часто ці контакти відбуваються в ситуації, коли у людей не дуже великий вибір того, з ким контактувати. Тобто ми говоримо про переважно про якісь критичні ситуації, коли йде звернення. Тобто в критичних ситуаціях, безумовно, що дуже часто а, існує підвищений ризик а, конфліктності, ми розуміємо це, це завжди так. І тому те, що робота поліції в, в переважній більшості демократичних країн світу знаходиться під прицілом уваги різних правозахисних організацій, це дуже виправдано і зрозуміло.
І Україна не була тут виключенням. Але цей проект має свою особливість, яка полягає в тому, що він, власне, є результатом цих от моніторингових і інших різних активностей громадянського суспільства. Тобто, ну, ми починали з, з досліджень, з аналізу ситуації, з розуміння проблем, з дискусії, діалогу з національною поліцією, вийшли на якісь можливі варіанти рішень, які мали якийсь пілотний етап впровадження. Зараз ми говоримо про масштабування. І тобто це весь шлях від виявлення проблеми до знайдення рішення. І на цьому теж він не завершується, тому що далі треба об'єктивний і незалежний аналіз, моніторинг з боку громадянського суспільства за тим, наскільки це рішення реально дієво вирішує первинну проблему, чи, можливо, треба думати над якимось модифікаціями, тому що немає універсальних рішень, які знімають всі проблеми наперед. Ми живемо в динамічному суспільстві і в надзвичайно кризовій ситуації, і це зрозуміло. А з іншого боку, ну, такі речі неможливі без відкритості, без готовності до діалогу і без розуміння того, що є якісь об'єднуючі речі. І от я думаю, що ну, відповідь в цьому сенсі є те, що коли ми, нам вдається знаходити ці об'єднуючі речі, коли ми говоримо про те, що, ну, зрештою, контроль за тим, щоб мінімізувати кількість ситуацій, де можливо порушення прав людини є об'єднуючим інтересом з боку і громадянського суспільства, національної поліції, тоді ми виходимо на рішення. Якщо у нас немає таких вихідних позицій, тоді, ну, тоді фактично це неможливо. Да? Ми тоді будемо обмінюватися тільки е, е, якимись докорами, е, е, звітами, скаргами і так далі. Ну, насправді ці процеси є взаємодоповнюючими. І дуже добре, що ми живемо в суспільстві, в якому є величезний спектр громадських ініціатив, є великі можливості як для діалогу, так і для інших форм дискусії, які можуть носити достатньо критичний характер, тому що, як я вже сказав, немає одного універсального рішення, яке розв'язує всі проблеми, і не, і не треба на це сподіватися. Але от розуміння особливостей життя в реальному суспільстві, в надзвичайно критичний стан і готовність шукати рішення, які впливають на те, щоб неможливо подолати порушення прав людини, да, але можна їх зменшити. І от, власне, тут, я думаю, що абсолютно можливий пошук конструктивних шляхів взаємодії, що на прикладі цього проекту, мені здається, і відбувається. Дякую.
Дуже дякую, Романе. Напевно, на цьому ми будемо завершувати нашу прес-конференцію. Можливо, якщо будуть питання, будь ласка.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Я хотіла по статистиці уточнити. Ви сказали, що на сьогоднішній день шістдесят шість відділків впровадили систему, да? Який це відсоток загалом по Україні і яка ще потреба в, ну, в запровадженні такої системи? І друге питання у мене, чи в рамках роботи цієї системи, чи йде співпраця, наприклад, з центрами правової первинної допомоги, коли юристи, ну, ви розумієте, про що мова йде.
Угу.
Дякую.
Дуже гарне запитання, дякую вам за нього. На рахунок кількості, ну, наші не, не, не зовсім здорові сусіди, м'яко кажучи, зробили так, щоб у нас відділків поліції стало менше, бо вони деякі частини відділків поліції розбили на цю хвилину, ми ще думаємо про їхнє відновлення, тому ми там зараз не, ну, якби не можемо впроваджувати систему. Але будемо, якщо говорити про іншу частину України, де е, все працює, от, е, то це буде е, третина всіх підрозділів поліції, де зараз це працює. Але хотів би закумулювати нашу увагу про те, що саме в ізоляторах тимчасового тримання, як окремих підрозділів поліції, оця система працює в усіх. Тобто я б говорив саме про райвідділки поліції, бо це нове, це те, що ми, за що ми взялися от буквально два роки тому, і у нас виходить, ми це впроваджуємо, і міністр внутрішніх справ, і голова Національної поліції поставили відповідні завдання, і ми їх зараз впроваджуємо в систему. От. На рахунок безоплатної правової допомоги, систему також ми, вони дотичні до розробки цієї системи, і безоплатної правової допомоги система дозволяє обмінюватися інформацією щодо фактичного затримання особи, використовуючи систему. Тобто йде сигнал про те, що ми здійснили затримання, і безоплатна правова допомога на основі цього сигналу формує наказ і направляє адвоката до затрим... до затриманої особи. Дякую вам.
Тобто, так, якщо уточнити, це відбувається автоматично, в автоматичному форматі. Тобто там, де працює система, на кожне фактичне затримання повідомляється Центр безоплатної правової допомоги, який видає доручення адвокату.
Ну і тут ще можливо додати про те, що те, що пан Роман сказав, дуже, дуже класну річ він сказав, що дійсно будь-яке затримання, яке здійснює поліцейський, а суспільство хоче, щоб іноді, да, поліцейський був наділений, не іноді, а був наділений правами, можливістю затримувати, бо то небезпечно для суспільства, щоб ця особа знаходилася в саме цей момент. Але будь-яке затримання – це конфлікт. І ми не знаємо, що такої людини, яка б сказала: о, дякуємо поліції, що ви мене затримали. Да? Таких я людей ще не зустрічав. А якщо це конфлікт, він має бути фіксований конфлікт. Тобто все, що там відбувається, ми маємо зафіксувати. І система дає можливість це робити.
Дуже дякую. Якщо немає інших запитань, то дякую всім спікерам сьогодні і завершуємо нашу прес-конференцію.